До неефективних аграріїв, як до алкоголіків. Якщо ти не посіяв, тебе забирали це. Аграрію, коли кажуть, іди в переробку, це значить, іди туди, де тебе ніхто не чекає. Тема фінансів не дуже цікава аграріям. Вижив завдяки тому, що був грант ю ес ей ай ді. Блогери – це зараз теж медіа. Хтось у холдинга украв, той собі взяв.
Да, да.
Аграрій, який нічого не розуміє, він нікому не потрібен. Хотілося б, щоб аграрій був як обезьянка. Рано чи пізно він здохне, а ми прийдемо на його місце, ми рано чи пізно захопимо, якщо не світ, то півсвіту.
Сьогодні ми спілкуємось із медійною людиною в агро, журналістом, медійщиком, власником компанії «Aggek» Станіславом Шумом. Привіт!
Привіт, Григорій.
В соціальних мережах є дуже багато інформації про Станіслава Шума, про діяльність, про взагалі зростання, де працював, коли, які проекти організовував. Хто ти?
Я людина, яка захоплюється створенням контенту. В мене дві компанії, яка одна створює візуальний контент, дуже крута на світовому рівні, називається Топлід. Ті, хто в агро, мало знає про цей бізнес, але це дуже потужна компанія. І є Aggek, хто знову ж таки створює контент для аграріїв. І от я людина, яка любить створювати контент і трошки підприємець.
Ти двадцять років займаєшся медіабізнесом. Як все починалось, взагалі вся твоя кар'єра, зростання, і як опинився в агромедіа? Як?
Почали з того, що була ідея, а давай з моїм партнером Ігорем Ляшенко, каже, а давай зробимо газету самі. А ця ідея виникла, коли ми працювали в, як наймані працівники в газеті, яку створив тут один київський бізнесмен. Ми так подивились, подивились, що ми гірше, давай. Пішли, назбирали грошей, бідні студенти, ну якось нашкребли, там випустили один номер газети, і це було тридцять першого травня дев'яносто п'ятого року, от якраз буде тридцять років. А потім е- грошей немає, що робити, там якось почали продавати рекламу е- туди-сюди, ще кілька номерів випустили. І потім якось зібрались, пам'ятаю, на Подолі сіли удвох з Ігорем, а він тоді фінансами займався, я там продавав рекламу, все, він такий сів, каже, ти знаєш, у нас денег немає, <laughs> доведеться прикривати нашу лавочку. Ну, ми посиділи, подумали, які варіанти можуть бути, і пішли до знайомих, взяли ще трошки грошей в борг. І звідти вже виросло видавництво, яке я в фіналі там, у дві тисячі восьмому році продав групі Віктора Пінчука. До цього в нас були ще партнери, американський фонд у нас інвестував, були німецьке, найкрутіше німецьке видавництво Handelsblatt, ми з ними партнерство робили. Наплодили купу видань, там було щось, коли ми продавали, це було десь, була газета «Діло», «Інвестгазета», журнал про маркетинг. Ми перші тоді зробили в дві тисячі восьмому році рейтинг найбільших агрохолдингів України. Потім продав і в дві тисячі дванадцятому році вже створив Топлід компанію, а в дві тисячі шістнадцятому створили Aggek, і от тепер я в агро.
Тобто подобається створювати медійний продукт, який з часом починає подобатись комусь, ну і приходиться його продати.
Е, ну да, ну я три компанії продавав в своєму житті із тих, що я створював.
Бо цікава пропозиція.
Зараз я не планую продавати, зараз е, цікаво займатися тим, що от, тут зараз такі зміни відбуваються, що цікаво бути в цьому. Не, не інтересно просто продати комусь і сидіти там, курить бамбук.
Назва Aggek. Я от так читав в інтернеті, є якийсь інший Станіслав Шум, в якого кличка Aggek. Звідти назва?
Ні, спочатку е, був Aggek, е, Agriculture Geek. Ми ізначально створювали Geek як медіа про інновації в агро. А тоді якраз було дуже популярне слово «гік» серед айтішників, такий повернути на технологію людина. А от ми придумали Aggek.
От медіакомпанія для більшості аграріїв, а ми знімаємо контент саме для аграріїв, да? Що таке медіакомпанія і чим вона займається, не до кінця якби зрозуміло. А звідки кошти взагалі, в чому полягає суть діяльності і які її напрямки? Розкажи, будь ласка, трішки.
По-перше, медіакомпанія – це бізнес. Як будь-який бізнес, медіа має знаходити правильні можливості для заробляння грошей. Ми це називаємо монетизація в медіа. Зазвичай модель в медіа така, що знімаєш контент, роздаєш його безкоштовно, і потім якось це монетизуєш. Хтось, наприклад, пробує там рекламу. Самий популярний спосіб монетизації – це завдяки рекламі. Хтось починає якось контент оцей безкоштовний, виділяти, робити якийсь такий преміум контент, продавати його по-різному. Ми різними шляхами, як Aggek, йшли. В дві тисячі шістнадцятому році ми його створили як медіа, яке основувалось на там текстовому контенті, веб-сайт і е, сі і о-оптимізація. Потім ми почали надавати маркетингові послуги. Потім ми е, пробували контент для соцмереж, е, потім ми пробували відео знімати е, і так далі. Зараз у нас модель нестандартна для медіа. Ми майже не робимо новин, але ми створюємо контент в тих е, каналах, де є аудиторія.
Сьогодні ваша компанія чи ваші компанії надають на сьогодні якісь інші послуги, там, маркетингові, окрім просто медіа?
Ми заробляємо на трьох речах. Ми робимо е, заходи, це основне джерело зараз доходів для нас, саме для нас. Друге – це рекламні надходження. Третє – це наші дослідження. І ми пробували освітній напрямок заробляти, щось получалося, але не дуже. А, ну ще було, дуже нам допомогло в двадцять другому році, коли повномасштабне вторгнення почалося, фінансів не було, але у нас був грант ю ес ей ай ді. От Aggek в двадцять другому році вижив завдяки тому, що був грант ю ес ей ай ді.
Грант на що? Саме на медійну кампанію.
А у нас грант був якраз, да, на створення контенту. Ну, спочатку це була інновація, а потім, коли почало вже двадцять четвертого лютого, ми переформатувалися на те, щоб е, допомагали аграріям знаходити там Т М Ц, тоді була проблема. У квітні двадцять другого року я поїхав в Ізмаїл, знімав, як там це зерно вивозять і так далі. Ну, знімали відео, просто розказували, як що відбувається, як там знімали інші, як вони там тварини все розвивають, ну і так далі, різні напрямки були.
Ну, взагалі, грантова діяльність, бачиш, і твій досвід підтверджує, що гранти взагалі працюють, вони існують, ну, бо є такий міф, що це там для когось, для якихось там е, певних людей чи певного оточення якогось, яке отримує доступ до цих грантів. То, ну,
Дивись, можна сказати, що гранти – це не для всіх, точно. <clears throat> Чому? Тому що гранти – це така конкурентна штука. Ні, звичайно, є гранти, коли там просто всім підряд роздають, там ти зареєструвався в дар і тобі там дали щось. Але коли ти хочеш отримати, наприклад, грант як аграрій, там побудувати щось і так далі, ти маєш розуміти, що сидять люди, і таких заявок, наприклад, хтось хоче олійний там завод, олійницю побудувати, да, маслобойку. І в певний період ті, хто видає цей грант, вони отримують там п'ятдесят чи сотню заявок на такі маслобойки. Вони сидять і дивляться, що в Україні так уже цих маслоекстракційних багато, що достатньо виробляють, що немає, не вистачає сировини. А тут ще хтось, а тут ще хтось, да.
давай дамо на щось інше, да?
І вони дивляться, тому там, ну, треба придумати щось таке, щоб це було конкурентно, щоб це була бізнесова ідея, а не просто давай побудуємо щось, що не буде працювати, ну, зато ми освоїмо грант і будемо довольні, що в нас там є якась там маслобойка чи ще щось.
Ми теж отримували два гранти, і тому я на власному досвіді переконався, що це працює, і їх дійсно можна отримати.
А на що отримав?
Е, ну, перший це був е, самий простий, на мою думку, взагалі, який можливо отримати майже кожному, хто дійсно хоче розвивати якусь справу від держави двісті п'ятдесят тисяч гривень, якщо ти створюєш два робочих місця, проходиш, відповідно, потім співбесіду, доказуєш свої всі цифри, на що тобі потрібно.
Це той, що сто тисяч чи двісті? Да.
Ми придбали глибокорозпушувач навіть. Тобто можна придбати навіть трактор, ну, частину, принаймні, його за ці кошти.
Угу.
Другий грант ми виграли вже в цьому році, ще кошти не отримали, а вже отримали підтвердження, що ми його виграли. Заявки можна було подавати тільки до двадцять восьмого лютого на встановлення сонячних панелей у агропідприємствах.
Клас.
десять тисяч доларів ми отримали грант, ну, отримали підтвердження, тепер зараз ми встановлюємо і мають надійти ці кошти. Тому, оказується, це все працює.
Більш того, не тільки гранти, працюють багато фінансових програм, кредитування там під нуль, під три відсотки, кешбеки.
Я просто стикаюсь, ми, ми цим займаємося, я бачу, скільки є можливостей, але аграрії свого досвіду, з досвіду, чому вони не отримують ці гранти? Вони не хочуть цим займатися. Вони кажуть, ну давай якусь дівчинку, умовно, хай там пише нам бізнес-план, отримав бізнес-план, ага, відправив, не подивившись. А там же ж не дурні люди сидять, які видають гранти. І тобто, коли ти займаєшся, коли ти вникаєш, тоді ти можеш отримати грант. Бо це, ну, навіть по якості тих документів, які аграрії складають, видно. Тому ті, хто думають, що, агра... що гранти – це для ізбраних, це так і є. Для тих, хто ізбрані, які для тих, хто підготувався, вникнув в це. А той, хто просто десь там пішов, комусь якусь фірму найняв, йому написали бізнес-план за три тисячі гривень чи там за тридцять тисяч гривень, він його не читав, відніс, нічого не отримав, недовольний. Ну, от так не працює.
Тобто, якщо не лінуватися і працювати, то це все, це все можливо отримати.
Да.
Про взагалі обізнаність аграріїв не тільки в діючих грантовій діяльності, а взагалі в тому, що відбувається інноваційного і в країні, і в світі, зокрема в агро, можна отримати дуже багато інформації на тих конференціях, які, зокрема, і ти організовуєш, і на яких ми з тобою неодноразово там зустрічаємось, да, в ролі спікерів. Для чого це тобі?
Це мене захоплює, коли я даю людям цінну інформацію. З того, що я зрозумів, що більшості гравців ринку вигідно, щоб малий середній аграрій були неосвіченими, нічого не знали, купували те, що їм впарюють, і все. І ми, як медіа, ми якраз створюємо цінність для аграріїв тим, що ми дозволяємо їм в чомусь розібратись. І конференції, якщо так брати, це можливість аграрію за день прийти і побачити, що нового, що працює, що ні, послухати дискусії, де люди обговорюють, а на наших конференціях класні дискусії, ми там дебати влаштовуємо. Щоб він послухав спеціалістів, запрошуємо, там от буде в нас конференція шостого червня, з агрохолдингів прийдуть люди, розкажуть про те, як там у них цифрові технології працюють, як вони штучний інтелект використовують і так далі. Тобто це можливість, замість того, щоб там перелопачувати купу сайтів днями, там щось дивитися, ти прийшов і в концентрованому вигляді по п'ятнадцять-двадцять хвилин почув якісь важливі речі.
Я особисто після цих всіх конференцій, я виходжу, в мене купа нових ідей, купа ідей з приводу того, як реформувати те чи інше обладнання, що довстановити, як щось оптимізувати якийсь процес, як подати заявку на якийсь новий грант, нова комунікація, нові знайомства. І це завжди вважав і вважаю дуже важливо всім фермерам, які хочуть іти в ногу з часом, розвиватись і от чогось досягати взагалі в своєму житті. От ти говориш, що багатьом учасникам цього агроринку вигідно, щоб фермер був неосвічений. Чому?
А тому що всім е, хотілося б, щоб аграрій був як обіз'янка.
Дав їй бананчик, і вона довольна. Тоді ти можеш продавати все, що хочеш аграрію, щоб він не розбирався ні в чому. Там, твій продавець до нього приїхав, впарив щось, той, ага, взяв бананчик, бананчик там сіяв сівалку в Адерштат, <laughs> чи ще щось, і чи якийсь там посівмат якийсь в білих мішках непонятний. І всі довольні. Ми навпаки, ми хочемо, щоб аграрії були красавчики, розумні ребята, які прийшли, і до них приходить там купа продавців, він каже, ні, секундочку, що ти тут мені розказуєш? Я знаю, що це отак працює. А ти мені показував там результати якісь. Ну давай, тобто ми проти обіз'янок, ми за те, щоб аграрії були красавчиками.
Що на сьогодні з аграрними медіа, от як ти це бачиш? От кого рекомендуєш для того, щоб аграрії могли, зокрема малі фермери, да, розвивати, зростати і використовувати цю корисну інформацію?
Рекомендую читати, якщо читати, «Латифундіст». Якщо дивитися, то блогерів. Блогери – це зараз теж медіа. Агробізнес сьогодні, журнал «Зерно» можна читати і ходити на наші конференції.
Чи потрібно на сьогодні фермеру бути в медіа? І якщо потрібно, то для чого?
Якщо у фермера більше тисячі гектар, то можна пробувати себе в медіа. Якщо менше, то я думаю, що в нього не буде організаційної можливості. Це буде ущерб бізнесу його. Ми, як компанія, яка надає маркетингові послуги, послуги, ми працюємо з блогерами. У нас є блогери, якими ми там якісь реалізуємо проекти. І да, вони заробляють гроші, наші блогери-партнери. Так що, якщо ви блогер, звертайтесь до нас, ми знайдемо, як заробити на цьому. Але тут треба, ну, розуміти, що коли ти йдеш в медіа, звідти вороття немає. Ти як пішов в медіа, то ти вже на все життя маєш бути в медіа.
Вже не вернешся.
Да. Ну, ти можеш вернутися, ну тоді це те буде як незакритий проект. Це все одно, як ти почав будинок будувати і не добудував. Типу, знаєш, так, поставив стіни і їздиш потім повз нього, типу, ой, нема чи часу, чи грошей.
Тобто блогер – це до пенсії, да?
Да. Да. Ну от дивись, мені вже п'ятдесят шість, я як почав медіа займатися, так до сих пор цих медіа.
От моделюємо, є фермер, да? В нього там триста-п'ятсот гектарів. І він хоче бути медійним, хоче ділитись своїм досвідом. От на твою думку, для фермера медіаплощадка – це YouTube, це Facebook, це TikTok, бо на сьогодні їх уже дуже багато. От яка найбільш ефективна? Чи, вірніше, яка, яка для чого?
Найбільш ефективна площадка там, де ти можеш найшвидше набрати аудиторію свою.
TikTok?
Тому зараз це TikTok, однозначно. Facebook – це old school, це вже, ну, старий канал. Да, там є аудиторія, але там для того, щоб в кожному каналі, щоб ти збирав аудиторію, треба певні зусилля. Так от в TikTok їх треба найменше на сьогоднішній день. Якщо б ти хочеш таку саму в Фейсбуці аудиторію зібрати, наприклад, там скільки в тебе підписників? десять тисяч зараз?
Да, там щось майже одинадцять.
десять тисяч. Ну от щоб ти в Фейсбуці Набрав десять тисяч підписників та ще й з такою ж залученістю, щоб вони таку ж кількість відео дивилися. Це важливо, не тільки кількість підписників, а чи вони дивляться твій контент. Це, бляха, треба три роки там. І, і то не, не зрозуміло навіщо то це робить.
YouTube.
YouTube, ну це вже така трошки інша платформа, вона зараз як трансформується. YouTube скоро буде у всіх на телеках. Просто він вже у зараз у багатьох. Ти TikTok на телеку не будеш дивитись. Це як в різні, в різних життєвих ситуаціях ти різний медійний канал. Сидиш на нараді, ти в месенджерах. Десь там ходиш в Тіктоці, з кимось там, не знаю, почитати щось, може в Фейсбуці полистаєш. А сів вдома з сім'єю, скоро всі будуть дивитись YouTube, Netflix, Megogo і так далі.
Як війна вплинула на тебе і твій бізнес?
Звичайно, на мене переоцінка багатьох цінностей, став простішим, менше в житті став цінувати якісь неважливі речі, більше цінуєш спілкування, сім'ю, друзів і колектив. Це вже до бізнесу ми перейшли. Жодної людини не звільнив двадцять четвертого лютого. Тримав команду у цьому основному бізнесі, моєму топ-лід. Тримали шість місяців, доки не повернулися клієнти. Просто платили зарплати, знизили їх, але платили. Була основна задача – це зберегти. Зберегти сім'ю, зберегти команду, і після того вже все нормально.
І от ти, напевно, що один, хто розповідає аграріям взагалі про фінанси, бо всі цю тему якось так тихенько замовчують. Хто скільки заробляє, хто як що рахує і чи вміє рахувати. От ти постійно на всіх конференціях про це говориш, так?
Я скажу так, що тема фінансів не дуже цікава аграріям. Скільки нею займаюся, дуже мало хто насправді так цікавиться. Ми от конференцію робили у січні, AgroFinance Forum, то ну, туди, звичайно, прийшло так нормально людей, але це все були безкоштовні квитки. Я думаю, якби я робив за гроші таку конференцію, туди прийшло, мабуть, чоловік п'ятдесят. Але це прийшли саме ті, що от, ті, що зараз або в майбутньому будуть лідерами цього бізнесу. Тому що без розуміння фінансів ти не бізнесмен, ти аграрій. Виробляєш зерно, комусь його продаєш і на тобі всі заробляють. Якщо повезе, тобі теж лишиться, якщо рік хороший. Якщо поганий, значить всі зароблять на тобі, а ти ні.
Але ж ці неефективні, вони ж і не виживуть.
Звісно, не виживуть. Більш того, хай не виживуть.
Мають залишитися тільки ефективні, тільки ті, хто рахує.
Е, того ж, хай залишаються ті, хто ефективні. Вони навіть толком на них не зароблять навіть ті, хто там продають техніку, зерно і так далі.
Бо вони не рахують, відповідно, неефективні. Неефективні, у них немає грошей. Немає грошей, для чого на ринку бути, да?
Так навіть солідна компанія там такому фермеру може не продати, бо він купує там десь там щось, хтось у холдинга украв, той собі взяв, якийсь там трактор бере подержаний, десь там убитий або якусь непонятно що там.
Да, да.
Ну, він не купує нових технологій, ринок не розвивається. От аграрій, який нічого не розуміє, він нікому не потрібен. Тому що із-за таких економіка навіть не розвивається.
То може ми маємо допомогти їм?
Гриша, давай так, приклад з іншого, з реального життя. От ти знаєш, як допомогти алкоголіку?
Напевно, ні.
От в Америці як це роблять. Є примусова програма, якщо ти алкоголік, тебе визначили, що ти алкоголік, ідеш в кружок алкоголіків, в тебе як певні обмеження виникають, і ти ходиш щотижня і сідаєш в кругу і розказуєш: добрий день, я такий, як алкоголік.
Я такий, я алкоголік.
От я хотів, щоб таких неефективних аграріїв, там у кого збитки і так далі, ну, збирали щоб кружки, забороняли вести підприємницьку діяльність, обробляти землю, і щоб вони сиділи, да, на рік-два, щоб вони в такі кружки сиділи і казали: добрий день, я неефективний аграрій, я не цікавився фінансами, я не запроваджував нові технології, я все за кеш віддавав, і от, коротше, тут я сижу, купував крадене, да, тільки собі на карман думав, і тепер я сижу, і в мене проблеми там, і далі розказував би.
На рік-два, да, хоч? Купував крадене.
От я б хотів, що до неефективних аграріїв, як до алкоголіків. Чого? Тому що агро в Україні це, блін, ну це сама шикарна індустрія, яка зараз є. І той, хто неефективно нею управляє, ти знаєш, що в інших країнах робили? В Британії, коли, до речі, була Друга світова війна, там була ціла програма, там навіть розорювали гору, там, коротше, людям нагороди давали завдання, що вони мають посіяти. Нагороди. Якщо ти не посіяв, тебе забирали це. Під час війни. І якщо ти неефективно, якщо ти крадеш, якщо ти там не платиш податки, до свидання, пішов з ринка цього. Хай он хто, хтось другий ефективний обробляє замість тебе. Звісно, це скажуть несправедливо. А справедливо, що людина, ну, якби, отакі люди тягнуть економіку назад.
Вниз. А справедливо, знову ж таки, купить те крадене, а справедливо не сплатить податки, не найнять офіційно людей. Е, відповідно, потім в результаті ж і не купить цієї техніки і, відповідно, не працювати на нашу країну і не розвивати її.
Да, да.
Ну, це ж теж несправедливо.
Сто процентів.
Чи повинен фермер займатися операційною діяльністю безпосередньо, от там, от в полі? Е, і де та межа, коли він уже не повинен нею займатися, більше там стратегічними питаннями, розвитком підприємства?
А хто для тебе фермер?
До тисячі двох гектарів.
До тисячі гектарів, до двох, я думаю, що має займатися, особливо якщо в нього є мета е, розвиватись компанії. Ну, навіть, мабуть, до п'ятдесяти тисяч. Просто різні рівні є. Але чого точно не має робити аграрій, не має їздити по полях і слідкувати, як там посіяли чи як обробили. Того, що це можна робити все з телефона. Але операційна діяльність, вона, ну, все-таки в нас країна, де багато ризиків. Тому ти не можеш там повністю делегувати, або ж тобі доведеться таку команду найняти, що в тебе, ну, мало буде залишатись. Я думаю, що до п'яти тисяч ти маєш займатися, просто на рівні такому, що ти делегуєш по максимуму, але все рівно ти займаєшся операційкою. Коли в тебе вже десять тисяч, ти вже можеш думати про іншу модель співпраці, що ти десь як власник чи як президент компанії, який там більше за стратегію відповідає і так далі. Хоча от Андрій Капріца, він і на тисячі гектарів, там, я так думаю, що, скажімо так, він входить, влазить в операційку на такому рівні, як люди там на десяти тисячах. Не дуже.
Ну, це рівень Андрія.
Це рівень, звісно, да.
Нічого собі.
Красавчик. Його всіх, да, <laughs> його багато хто хейтить, але це знаєш, як кажуть, ти хейтиш того, що ти, ти якби сам себе ховаєш від того.
Він і на бі ем ве ікс сім їздить.
От ти не хочеш розвиватися, ти кажеш, та, той, типа, Капріца там такий і такий він. А насправді це просто в людях говорить небажання самим розвиватися. Він якби оправдує те, що він не розвивається. Ми ніколи не бачили з тобою, хто пише ті коментарі. От було б цікаво, якби так, хто людина пише там, та що він там знає в технологіях. Подивитися, це хто пише? Людина, яка на СЗшки сіє?
Ну да, сто відсотків.
Чи хто?
Андрій Капріца їздить на бі ем ве ікс сім, не приїздить в поле, не займається своїм бізнесом, воно там само якось працює все.
Так це ж, так це ж, це ж не хейт, це якраз най-, це є краща рекомендація.
Хто це пише? Це сто відсотків.
Оце чувак нормальний, не ходить в поля, їздить на ікс сім, так це ж красавчик.
На ікс сім. Пишуть, е, зависники, ті, хто відчувають, що вони не вміють так організувати свій бізнес, е, або ж диванні експерти, які просто в житті в своєму ніколи нічого не створювали, навіть маленького ларьочка ніде в селі не поставили.
Да.
Це нормально, хай критикують, а нам потрібно робити своє.
Для, оскільки ти в медіа, ти маєш знати, що чим більше хейту в коментарях, тим краще перегляди відео.
От ми постійно чуємо, що нам потрібно перестати бути сировинною країною, потрібно рухатись у напрямку створення доданої вартості. Де, на твою думку, ота додаткова прибутковість для фермера до тисячі, до двох тисяч га, куди саме і в яку додану вартість потрібно рухатись?
Треба е, не про переробку думати. Якщо в тебе там Тисяча, дві тисячі гектарів, думай про ефективність, думай про те, як а, заробляти більше на тій землі, яка є, і друге, як масштабуватись, як приростати. Коли в тебе вже може бути там десять чи більше тисяч гектарів, можливо, ти подумаєш про переробку. Але переробка – це зовсім інший бізнес. От я люблю такий приклад. Коли почалася повномасштабна війна, то в магазинах пропала олія, пропало масло в магазинах Франції, Бельгії, Німеччини. А в магазинах України нічого не пропало. Про що це говорить? Що ми самі себе забезпечуємо. У нас нема проблем з продовольством і нема проблем з переробкою у внутрішньому ринку. Коли ми говоримо про переробку, як про бізнес, це треба будувати переробку з думкою про зовнішні ринки. Коли ми кажемо аграрію, якого там тисяча, дві, давай займайся переробкою, куди? Два тижні у нас не було продуктів в магазинах, бо все змили. Далі заводи продовжили виробляти, да, але заводи вже за два тижні все компенсували.
Змили і поскладали вдома. Це ж не те, що вони його з'їли.
Ну, ця країна себе забезпечує. Аграрію, коли кажуть, іди в переробку, це значить, іди туди, де тебе ніхто не чекає.
І конкурують з величезними гравцями цього ринку.
Йому конкуруй, да, з гравцями тут, тут уже ринок поділений, і конкурує ще й на Заході, де треба, крім того, що виробити, треба вміти продати, вміти маркетинг робити. Я за те, щоб аграрії йшли в переробку. Але це не масова історія. Точно не масова історія. Для того, щоб ти в переробку, треба мати mindset, менталітет бізнесмена, підприємця у тій ніші, де ти йдеш, у харчовій, чи якісь там постачальні там цих, не знаю, лецитинів всяких і так далі. І це може бути якийсь, ну, бізнес зовсім інший.
Чи всім фермерам потрібна цифровізація і точне землеробство?
Технології – це свобода, технології – це ефективність. Якщо ти не хочеш бути рабом в себе на землі, якщо ти хочеш бути в боргах постійно, в кредитах і погано спати, не треба тобі цифрові технології. Це те, що потрібно кожному. Це те, що треба. Аграрій зараз має бути голодним таким, от прямо має дивитися, що він може застосувати. Понятно, що це коштує грошей. От зараз сидять власники великих агрокомпаній, мабуть, думають, не треба тому аграрію цифровізація, не треба точне землеробство. Хай ото працював, як працює, рано чи пізно він здохне, а ми прийдемо на його місце, будемо все з київського чи там якогось вінницького офісу керувати. У нас буде не п'ять людей на тисячу гектарів, а буде одна людина на дві тисячі гектарів. У нас буде штучний інтелект щось там робити через п'ять років. У нас будуть автопілотні трактори їздити, це буде ефективно, і вони будуть заробляти гроші і будуть робити плюс для нашої економіки. Не треба їм займатися.
Якою ти бачиш аграрну Україну через десять років?
Я бачу її потужною сировинною базою, якої ніхто не соромиться, тому що вона ефективна, І це база для українських потужних компаній, які продають продукцію вироблену тут, продукцію переробки вироблену тут, і інженерні цифрові рішення вироблені тут. Отаким чином. Ми рано чи пізно захопимо, якщо не світ, то півсвіту. А орки хай здохнуть.
Що ти побажаєш українським фермерам і нашим підписникам?
Бути в тонусі, бути готовими до змін і самим змінюватись. Бо крім вас, ніхто за вас ці зміни не зробить. А тим, хто не підписник, побажаю підписатися на канал AgroTalk
Ну, а я, в свою чергу, рекомендую підписуватись на Станіслава Шума на канал Aggek.
і приходити на наші конференції.
Тобі величезна подяка за сьогоднішнє інтерв'ю. А ви підписуйтесь на YouTube канал AgroTalk, ставте лайки, пишіть коментарі і пишіть, кого б ви хотіли бачити у наших наступних інтерв'ю.